Вітаю, шановні учасники конференції конкурсу «Зоряний шлях». Я Літаш Семен, учасник секції наукові дослідження в космосі. Тема моєї роботи – концепт ядерної енергетичної установки для енергозабезпечення місячної бази. Цього року я був дуже радий зустрінутись із координаторами секції, які вже були мені знайомі. А також я хочу сказати, що за ці чотири роки, в які я беру участь у цій конференції конкурсі, «Зоряний шлях» став набагато краще. І я хочу побажати, щоб і подалі «Зоряний шлях» покращувався.
Я Криківська Аріна, учениця восьмого Б класу школи номер тридцять шість імені Сергія Павловича Корольова міста Києва. Е, е, Що мене спонукало взяти участь у конкурсі «Зоряний шлях»? Е, Я хотіла показати себе та нашу рідну школу. Також я хочу просуватися науковими сходинками, і мене дуже цікавить космос. Я люблю навчатися. Також, користуючись нагодою, хочу вам подякувати за те, що попри війну, завдяки вам, ми можемо навчатися і пізнавати світ науки.
Всім привіт! Я учасниця конкурсу «Зоряний шлях» Мужук Амелія з Чернівецької області. Хочу вам сказати своє враження про сам конкурс, про його учасників та про координаторів конкурсу. Це круто, що такі є в Україні, адже дітям це справді подобається. Вони багато працюють, досліджують і, можливо, в майбутньому стануть великими людьми. Тому всі роботи учасників я слухала дуже уважно і думала: о, це справді наші діти такі роблять. Про координаторів конкурсу можу сказати, що це дуже, дуже приємні люди, які мають велике серце, вислухали мою проблему та підтримали мене. Такі люди – це рідкість, тому я вас дуже поважаю і це вам. Про себе я можу сказати, що я і далі буду досліджувати космос, щоб в майбутньому там побувати, або на якихось планетах. Я хочу пов'язати своє життя з медициною, щоб в майбутньому брати участь в експериментах або досліджувати щось. Земля – це колиска людства, але ж не можна вічно жити в колисці. Ну, всім до побачення і до нових зустрічей! Ще раз вам хочу щиро подякувати, що зустріли мене з такою теплотою.
Я захоплююсь авіацією і космосом. Всеукраїнський конкурс «Зоряний шлях» – це можливість показати себе, навчитись чомусь новому в других і, в принципі, розвиватися та йти вперед. Тут дуже цікаво. Я сподіваюся, що в наступному році ми всі зможемо прийняти участь, але вже очно, в цьому ж конкурсі. Я мрію побувати в Дніпрі, тому що ніколи там не була.